Жовтень листям салютує, палить золоте багаття, і пташиний спів віщує: нині свято, нині свято.
Учитель. Таке звичне і просте, на перший погляд, слово. Але скільки в ньому добра, скільки тепла та світла. А скільки вересневих ранків і травневого сонячного проміння. Мабуть, учитель – це сонце.
Учитель. Той, хто дарує цінності життя. Той, хто освітлює шлях і віддає себе до останку. Той, хто з маленької дитини плекає людину. Мабуть, учитель – це світоч?
Учитель. Рідний, добрий, як мама зворушливо трепетний, і як тато вимогливий і справедливий. Бо обрав професію серцем, щоб навчити дитину жити у світі, щоб подарувати їй квітучу маківку знань. Мабуть, учитель – це садівник?
Учитель. Той, хто розпускає клубочок свого життя і невидимими золотими ниточками своєї душі вишиває учнівську долю. Квіточка до квіточки, ниточка до ниточки, маківка до маківки. Це вишиття витончені, неперевершені, неповторимі шедеври. Учитель – це справжній майстер.
Іменинник хто у школі? Вміють грати різні ролі. Зустрічають вас у класі. Веселяться з вами разом. Хто науки усі знає? Хто предметів вас навчає? Хто дає міцні знання? Хто веде вас в укриття? Кого люблять учні всі? Кращі люди на землі.
Очень.
День працівників освіти – дуже файне свято. Всіх причетних фахівців будемо вітати.
Вчителів, техперсонал ми віршуєм нині. Слава нашим освітянам, слава Україні!
Скільки зірочок на небі, стільки в полі жита, скільки років вам бажаєм від душі прожити.
Скільки крапель у криниці не порахувати, стільки вам бажаєм мати в доларах зарплати.
Щоб уроки швидко в школі для усіх минали, а тривоги щоб ніколи більше не лунали.
Щоб усі захисники вже прийшли додому, ну а ви, наші рідненькі, щоб не знали втоми.
Щоб ви мали три відпустки, лиш місяць роботи, щоб ви бігали до школи швидше за Тойоту.
Миру, миру, перемоги ми усім бажаєм, щоб світило ясне сонце вам над рідним краєм.
Любі наші вчителі, ви у нас найкращі, і ми вас не проміняємо на інших ні за що.
Хай зростають, як Карпати, вчительські зарплати, освітян хай обирають аж у депутати.
І покажуть вчителі правильну дорогу. Україну приведуть аж до перемоги.
Тож зі святом, патріоти, наші жовто-сині, кращі з кращих із людей в рідній Україні.
Доброго дня, шановне панство! Дотримуючись правил безпеки, сьогодні проводимо засідання онлайн. Бачу, хтось приєднався, а хтось, як учні, заховались за квадратом Малевича. Ми розпочинаємо святкове засідання Учительської Верховної Ради. Хто за те, щоб на повістку дня винести одне питання – як зробити крок до перемоги? Я, як спікер, прошу проголосувати. Одноголосно. А тепер, шановні освітяни, ваші пропозиції.
А я, як вчитель фізичної культури, пропоную активніше займатися спортом, щоб бути витривалим, здоровим та зміцнити свій бойовий дух.
Я ж як завуч маю зауважити, що у всьому має бути контроль, контроль і ще раз контроль.
Мені, як досвідченому географу, спало на думку, що треба перекроїти нам карту України і розширити її географічні межі далеко-далеко на схід.
А я, як викладач іноземної мови, твердо знаю, що знання англійської та ще багатьох мов допоможе українцям швидше подружитися з європейськими народами.
Але головне – добре знати свою рідну українську мову. Це я вам кажу, як філолог. Бо не бачити вам тоді ні паляниці, ні Укрзалізниці, ні тим паче рідної землиці.
Оце учительство, скільки ідей та інновацій придумало. Голосуємо цілим пакетом. Хто за? Одноголосно. Дякую всім депутатам е, Учительської Верховної Ради. Я, як спікер, зауважу, з учителями Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава!
Героям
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 слава!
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 Героям слава!
Героям слава!
Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Ой, математика, фізика, хімія, ой, інформатика, фізкульт і географія, їдиш, біологія, трудова історія, зарубіжний буквар, українська мова. Ви розумні такі, світлі, класні і прості, справедливі та найкращі в нашому світі вчителі. Прикладом ви є для нас, ми співаємо для вас, щоб підняти усім настрій у цей час. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Будьте завжди з нами ви, наші найрідніші вчителі. Разом ми одна родина, бо найкращі в світі ви. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом. Як же школу нам не любити, дали б Оскар вам усі діти, добрих, милих, щирих, завзятих вчителів вітаєм зі святом.